Зараз ти ветеран. З однієї сторони, ти, ну, в якомусь сенсі мав би видихнути і сказати, я вже поклав тут і своє здоров'я, і свій час, донька зростає, дружина скучає, ну ти віддав багато і цій державі, і поклав за неї. І ось ти в цивільному житті. Що найважче зараз? От якраз те, що ти почав говорити.
Ну, знаходитись в соціумі. Тобто дуже важко. Ніхто не розуміє, через що пройшла людина після війни. І, ну, я якби ношу маску, але то, що у мене всередині, кожен вечір я засинаю і думаю о тому, як повернутися на війну, просинаюсь такими ж самими мислями, тому що, ну, дуже важко. Там на війні все зрозуміло, є ворог, є ти. Все. А тут е, три роки війни, хлопці ніякої професії військової не отримують. Потім, потім починається, коли їх вже хватають, Т Ц К, а ти можеш допомогти? Я говорю, а ти хто? Ну, яка у тебе спеціалізація? Ну, ти щось за три роки подумав? Може, ти хотів би розвідником на дронах бути, або ударником Б П Л А, або танкістом, там, артилерія. Ну, багато що у нас є. Бухгалтера, там треба... На комп'ютері теж багато роботи, і з якою ми столкались кожен день.
Ну, це факт.
Ну, а люди чекають на щось, думають, що війна омине їх, а потім, коли вже пізно, поступають в піхотні отряди на, і виконують, і будуть роботу піхотинця.
Ну да, ну, і не так погано попасти в піхоту, як би попасти туди, куди би ти не хотів.